Всіх вітаю на моєму каналі. Трішечки не книжковий вайб, а вайб переїзду на 5 місяців лише. Це важливо. В іншу країну, а саме в Сполучені Штати, по програмі Work and Travel. І тут будуть маленькі добірки, як я сюди їхала, як взагалі ця подорож пройшла. І я знімала лише найголовніше і те, що відчувала. Тож, ну, такий собі влог. Приємного перегляду. І пригода починається. Ми попрощались з батьками, і я виїхала зі свого міста. Я дуже хвилювалася за цю подорож, тому що це вперше, коли я з 21-го року лечу літаком, загалом вперше, коли я лечу сама, тож це було дуже хвилююче. Але до мене приїхала моя найкраща подруга в Краків, де ми з нею разом провели цілий день. Світить сонце, ось так мені жаркувато, і он Настя. А Настя дуже хвилюється, аби вона була гарна в кадрі. <laughs> Отже, як виглядаю я, <laughs> як виглядає вона. На вулиці, якщо чесно, то жарко. Мені жарко.
Нормально, нормально.
Мені жарко на вулиці. Красотка. І ось так, провівши цілий день разом, погулявши, поговоривши, ми вже о другій ночі їхали на вокзал, де з нам знову прийшлось попрощатись. А далі був літак до Франкфурта. І це було доволі захопливо. Мені пощастило, тому що я сиділа біля віконечка. Як бачите, я була so excited. Я всю цю подорож і перед подорожжю хвилювалась, не знала, де себе подіти, але загалом все пройшло добре. Я вийшла остання, я подивилась в кабіну пілотів і я отримала водичку. Бо мій сусід не захотів її, а я хочу завжди. Оля, ти серйозна людина, ти... Ладно. Я обожнюю ці штуки в аеропортах, тому що я відчуваю себе вампіршею, яка біжить дуже швидко. Ну, по факту, скажіть, чим би Тетяна тішилась? І все, я сіла на літак, який летить в Нью-Йорк. Oh my God, я дивилась, мабуть, 4 фільми. Я сиділа не біля віконечка, біля проходу, але мені пощастило зняти цей чудовий вид. Там, бачите, літак летить. І також дуже багато людей водночас дивилися. По-перше, я в Штатах, по-друге, мені <laughs> дозволили взяти з собою плед. Я просто вже уявляю, як я сидіти на березі океану з пледом. Мені дозволили, я спитала. Далі я не знаю, чим я заслужила, мабуть, це заслуга мого батька, тому що це його студент, зустрів мене в Нью-Йорку, погодував і довіз до мого місця призначення, за що я надзвичайно сильно вдячна і буду дякувати, мабуть, до кінця своїх днів, тому що це справді було необхідно і дякую. Цей день тривав 30 годин, і я заселилась. Ось тут ви можете бачити, яка я була вже просто втомлена. Я не розуміла майже нічого, я робила все на автоматі. І далі цю ніч я поспала 1 годину і виспалась, тому що в Україні це вже був ранок. Але так, джетлаг мене настав, і я змушувала себе спати, і навіть з мене сміялись всі, хто живе в цьому будинку, що вони мене просто не бачили 2 дні, тому що я спала. Ну, буває. Зате зараз я намагаюся вже відходити від цього.
Я в Америці. Я вперше вийшла зі свого будинку он прогулятись по Америці. Я поки що нічого не розумію. Я не розумію, куди я йду, як я йду. Тут немає нічого для пішоходів. Це для водіїв і трішечки для велосипедистів. Дуже жарко, хоча погода показувала, що буде типу доволі холодно. Я так це прям набрала речей. Не треба брати сюди речі ніяких, можна все купити. Окей. That's all for now.
Girls giving blowjobs for Louboutin.
Зараз вам покажу вуличку, на якій я живу. This is my house. Okay, everybody is so nice to me. And I'm just like, oh, what should I do now? I've got a lot of questions and I don't have this courage to talk in English without any hesitation. <laughs> Отакий прикол вийшов. Отакий прикол вийшов, коли ти говориш з американцем 2,5 години. І все.
Я вибачаю за свій англійський, він стане краще.
My English is not very well. <laughs> Anyway.
А це мій landlord колись мене віз. Оце мої вікна. Це літак. Це задній двір. Кайф. У мене нема сил. Але сьогодні я зробила, поприбирала, мила голову, отримала сім-карту, в перший раз подала tips и. Дуже багато говорила з американцями. Чуєте? Втомилась. Зараз ще буду робити презентацію на навчання. А завтра зі своїм роботодавцем зустрічаюсь. Приготувала їсти, прогулялась, зрозуміла, що це знаходиться. Life update.
У мене є така справжня американська штука. Тільки тут не працює лопасть, і вона може відвалитись, тому ми маємо вимкнути. О, так класно під стояти.
Тут доволі спекотно. Добрий американський ранок. Я живу на другому поверсі, на першому у нас кухня. Ось тут я знову дякувала за їжу, за те, що мене довезли до мого будинку, але я зрозуміла, що ті 2 дні, коли я просто спала, бо у мене був джетлаг, я нічого не знімала і ніяк про це не згадала. Отже, я думаю, що це варто вказати, що мій організм перелаштовувався. Я прокидалась вночі і хотіла спати вдень, на це пішло 2 дні, і, мабуть, досі я ще прокидаюсь, і досі я ще хочу спати вдень. І маленький стрес також був, тому що я схудла спочатку на 2 кілограми, зараз вже назад. Ну ось. В Америці немає нічого мало. Типу, якщо ти береш сироп, то ти береш його тобі, якщо ти береш мед, то 3 пачки. Це я з України привезла. Потім, ну, тобто банани, яблука, мигдаль. Я в шоці з цих розмірів. 8 пачок отаких спагетті і ось таких сік, томати, цибуля, морква, картопля, тобто все, що тільки можна. Відкриваємо холодильник, я його ділю з Філіпом, з хлопчиком, який тут також живе. Ось оце все моє. І оце все моє. Тобто їжі у мене просто... Я просто дуже вдячна, що такі люди існують. І сьогодні я вже трішечки голову посушила, зараз я поїм, досушу і буду збиратись, бо я вперше зустрічаюся зі своїм роботодавцем. Нехай все буде добре. Сніданок – це сік, йогурт, чайок український. Взяла ось таку чашечку приколдесну. Круасан з маслом і сирочком і ківі. Знаєте мультфільм «Бубіму»? Ось там був такий мед. І мені завжди було цікаво, чи він такий справді продається. Продається. Це я їду на зустріч з роботодавцем. Там доволі холодно, я одяглась нормально. Бажайте мені удачі. Цю книжку я вдома не дочитала. Зараз вона така гарна, мені так подобається. Ну, як бачите, я не одразу дійшла до роботодавця. Це моя перша книгарня в Америці. Я її знайшла біля своєї роботи. Я ще на роботу не пішла. Я ще не зустрілася з роботодавцем, але я вже побачила книжки. О боже, Цирцея, я тебе читала. Аби ви розуміли, дуже холодно. Я дуже хочу їсти, щоб якось зігрітись, але я одразу побігла сюди. Бо тут багато книжок. І в мене очі розбігаються. Дуже холодно, дуже вітряно. У мене зараз буде зустріч з роботодавцем, і я дуже боюся, що я його не зрозумію. І ще він питає, типу, мені телефонує і каже, ти де? Бо я вже тут. Я така, як сказати, що я в книгарні? Я кажу, я зараз теж буду. Я зараз, 3 секунди. Oh my God! Типу, це найбільший мій страх, що я просто не зрозумію його.
Я була на роботі, а зараз на мене чекає океан.
Океан був дуже гарний. Я його показала батькам, у нас різниця 7 годин, але ми весь час на зв'язку.
Я думаю, що це життя мене ще поб'є, але поки що всі такі добрі до мене. Мені сказали, що там, типу, за мене заплатив мексиканець якийсь. Потім вибачився переді мною водій, що він мене не підвіз, бо він каже, типу, вибач, це був долар для тебе, а долар у мене є. Це був долар для тебе, а не два. Такі вони всі милашні, я не можу.
Я прийшла з роботи. Хоч сьогодні не був мій типу робочий день, але я трішечки попрацювала, познайомилась. Я знаю, що цікаво, мабуть, все подивитись, але там так холодно. Сьогодні за мене, коли я їхала туди, водій не взяв грошей, бо не було решти з 5 доларів, а коштує 2 долара. А назад водій сказав, що типу я тебе не повезу, бо немає у тебе 2 доларів. І за мене заплатив мексиканець. А потім водій вибачився, що він не взяв гроші. Він каже, з тебе взагалі-то був лише 1 долар, бо ти студентка. І такі вони всі добрі, і начебто все нормально. Я знаю, що далі буде важко. Я знаю, що в мене там буде робота до 12-ї ночі. І нічого не буде ходити, мені треба буде, а я доволі далеко від роботи живу. Типу, мені там їхати 20 хвилин. Мені треба буде якось це все владнати. Їздити велосипедом, вночі холодно, страшно. Але зараз я щаслива бути тут.
Я привезла в Америку шоколадку Рошен на подарунок. Зрозуміла, що майже жодного з них не куштувала. Дуже захотіла шоколаду.
У мене зараз такий вайб. Іде дощ, холодно. В наушниках грають всі пісні сутінок. Я вперше скупилась в американському молі в Волмарті. Забула купити чай. Зате купила смаколики <laughs> до чаю. І все. Повітря пахне сутінками. І хтось сьогодні, може, їх буде передивлятись.
Обираємо ліжко. Оце здорове, але трошки прогнуте. Трошки прогнуте. Або це маленьке, рівненьке. Трішки з плямами, бо там біле одіяло і все це. Біля оцього. Ну отак.
А ось це вже я зі своєю сусідкою зібралась і прийшла до церкви. Тут по вівторкам, четвергам і неділям роздають їжу.
Food!
Yes, we need a free food.
Yeah!
So pretty. Let's go.
Отак, ми набрали їжі.
We have got a lot of stuff.
Ну, непоганий такий experience, як для бідних студентів, особливо я ще не вийшла на роботу, тож так, дуже вдячна, що таке існує. Це зранку я знімала вид зі свого вікна. Непогано. Ну от скажіть, щось є таке, да, сутінок? Ну, мені подобається. Добрий ранок. Пройшов дощ, але доволі тепло. Хороша погода. І я сподіваюся, що скоро вийде сонечко, і я нарешті зможу працювати. Але зараз я хочу швиденько розповісти взагалі, чому я тут. Отже, я приїхала по програмі Work and Travel. Я приїхала по програмі Work and Travel. У мене 4 місяці на роботу і місяць на travel. Я про неї чула доволі давно, мабуть, з класу 11-го. Ми з моєю подружкою Машею ще говорили, що це буде наша остання можливість відчути American Vibe. Ну, да, вийшло так, що це і реально була та можливість. Я вирішила. На третьому курсі хотіла, почалась війна, я щось завтикала з усіма подачами. Все. Четвертий курс я була б не повністю студенткою, потрібно бути повністю студенткою, тобто я б влітку вже закінчила бакалавріат і все. Тому я зараз на магістратурі навчаюсь. У мене навчання 2 роки. Тож цей рік, наступний, студентка на 100%, приїхала сюди. Це було складно. Це забрало дуже багато енергії, сил і нервів. І зараз я так розповідаю, приїхала сюди. Якби ж то воно було так легко. Насправді вся подача з документами, пошук роботи, пошук житла. І дуже багато різних нюансів. Я можу про них розповісти, але мені потрібно для початку ще трішки, мабуть, пожити, як мінімум вийти на роботу, бо знати, куди я потрапила. Тож, та й таке. Ось такий вийшов життєвий апдейт. Тож, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть їх, я спробую відповісти. І я вам дуже вдячна за перегляд.